Це 16 грудня, день, коли Україна пережила ще одну масовану ракетну атаку. Але Медіацентр України, Укрмформ, працює і ми розпочинаємо наш наступний брифінг і з нами на зв'язку Ченцов, представник України при Європейському Союзі. Пане Селодо, доброго дня. Доброго дня. Пане селодо, Дякую, що приєдналися до нас. Дякую, що погодилися трошки перенести брифінг. Тому що питання є, питання актуальні. Перше таке: вчора агенція Reuters ввечері написала, що нібито узгоджений дев'ятий пакет санкцій Євросоюзу проти Росії. Наскільки це відповідає дійсності? Що ви знаєте про цей пакет? Чого нам очікувати? Так насправді це відповідає дійсності, і цей пакет досить складно узгоджувався з кількох причин. По-перше, про пакет, значить, до пакету включено кілька блоків: це і секторальні санкції, і так звані персональні. Я почну напевно, з персональних, це представники, і... Російської держдуми, фізичні особи, компанії та знову ж таки представники військового сектору, особи, які були причетні до координації розкрадання зерна, представники російських і члени уряду, губернатори, що, що заслуговує на особливу увагу: п'ять російських політичних партій. Тобто, це основні партії, які представлені в державній думі, судді конституційного суду е, і таке інше, е, який був підхід застосований, як я вже сказав: тобто особи, які причетні до викрадення людей, зокрема дітей, до викрадення української продукції, е, також особи, які причетні до російської пропаганди. І, зокрема, включені е, як представники, так і безпосередньо е, канали НТВ Мір Росія «РЕН-ТВ», е, Перший канал. Ось це стосується е, персональних санкцій, Ну і такі, скажімо, одіозні фігури, як Юрій Кавальчук, Юрій Ковальчук, члени його родини. От вони також в цьому списку. Це з таких крупних фігур. Що стосується секторальної частини, то тут важливі які компоненти: це товари і подвійного використання, і товари, скажімо, такого звичайного цивільного експорту, які можуть використовуватися для воєнних потреб. І в даному випадку, наші партнери в ЄС вони прислухалися до наших порад. Тобто, в тому числі, що було нами ідентифіковано, ідентифіковано на полі бою, оці компоненти, які поставлялися в Російську Федерацію, чи ще до 24 лютого чи в обхід санкцій, ті, такі е, значить, транзакції вони будуть припинені. Значить, це і хімічна, і біохімічна продукція, це електроніка, зокрема, та, яка використовується. В іранських дронах. Це також компанії 169 їх, які, яким заборонено будь-що продавати, оскільки вони причетні до забезпечення російського ВПК. Заборонено експорт, який стосується товарів. Виробництво товарів в авіаційній, космічній промисловості, включаючи авіаційні двигуни частини до них, ну і то, що я сказав, заборонений експорт суто цивільної продукції, яка може бути використана для військових потреб. Це цивільні безпілотні апарати, ноутбуки, верстати, навігація, GPS, радіо. Тобто, всього десь 20, більше 20 груп товарів. І минулого року торгівля ними сягнули близько 2 мільярдів євро з Російського Федерацією. Додаткові банки, які були, буде відключено від СВІФ, це Московський кредитний банк, Далекосхідний банк та банк регіонального розвитку. Що важливо, в тому числі і для підтримки наших секторів економіки, це вводиться заборона на інвестиції. Північно-добувний сектор Російської Федерації це метали, мінерали, зокрема, такі як титан, нікель. От, і вартість е, таких, е, обсяг таких інвестицій е, він на сьогодні дорівнював близько трьох мільярдів євро. От, і це буде припинення. Е, проблема так званої шудеризації. Європейської політики вона також отримала відповідь поширення заборони на участь громадян ЄС у наглядових радах російських компаній, не всі державні компанії. І перебування в компаніях ЄС навіть не в наглядових радах участь, це особливо в енергетиці, в транспорті для громадян ЄС. Тобто, це в обидві сторони така заборона буде працювати. Чому пакет складно узгоджувався? Кілька держав-членів запропонували додаткові виключення дерогації для сільськогосподарської продукції для операцій сільськогосподарської продукції для потреб так званого глобального півдня, і на початковому етапі пропонувалося виключити вже санціон. Компанії, які знаходяться і особи в санкційному списку, для того, щоб такі операції полегшити. Але група країн, і ми підтримували таку позицію, виступила жорстко проти, проти таких, скажімо, широких виключень. В результаті було досягнуто компромісу, що кожна така транзакція вона буде окремо погоджуватися регуляторами. Держав-членів для того, щоб виключити зловживання, про них буде повідомлятися іншим, по суті, усім державам-членам ЄС, Європейській комісії. Таким чином, по суті, невільовано небезпеку зловживання такими, такими можливостями. І, по суті, те, що російська пропаганда намагалася використати. Як лазівку для зняття санкцій, тобто потреби о, у забезпеченні продовольством третіх країн, от, нам вдалося уникнути такої небезпеки. От, тобто, на сьогодні, з одного боку, ніхто ні ЄС, ні Україну не можуть не може звинувачувати у ускладненні умов постачання продукції тим, хто потребує з іншого боку. Російські олігархи, компанії вони не можуть отримати додаткові можливості для торгівлі ні з ЄС цими товарами, ні з третіми країнами. От якщо коротко, це такий опис елементів цього пакету. Дякую дуже. Особливо цікаво було почути про участь наглядових радах, які стали давно інструментом лобізму. В два Причому боки маю ще одне питання від себе. Потім у нас буде питання з залу. Питання від себе таке: от ви говорили про складні колегіальні рішення, і ми знаємо про ще одне важливе рішення про виділення 18 мільярдів євро макроекономічної допомоги наступного року. І ми знаємо, що це рішення теж було дискусійним. Воно обговорювалося, була жвава дискусія. Які уроки має з цього зробити Україна, і які уроки має зробити Європейський Союз, який вперше стикнувся з такого роду дискусіями всередині? Дякую за запитання. Насправді це було дуже важливе рішення про виділення України 18 мільярдів макрофінансової допомоги. В чому? Уроки полягають, я думаю, що уроки для нас вони не змогли разом з державними партнерами Єврокомісії страхуватися на випадок, якщо, скажімо, варіант, а, а це гарантії цього макрофіну за рахунок бюджету Європейського Союзу. Не вдалося б ухвалити, а така небезпека була через позицію Угорщини, Був по суті узгоджений варіант: Б що операції в рамках макрофінансової допомоги наступного року гарантувалися б окремо державами-членами Євросоюзу на основі таких спеціальних домовленостей, тому було два варіанти, і це якраз той випадок, коли ми змогли. Нівелювати такі ризики, коли Угорщина також зрозуміла, що блокування варіанту А ні до чого не призведе, і це дозволило також європейські комісії державам-членам узгодити, в принципі, конструктивне рішення стосовно виділення допомоги і самій Угорщини, яка підвисала тривалий період. Тобто на умовах здійснення реформ. В антикорупційній сфері, як бачите, це стосується в тому числі і держав-членів ЄС. Було досі, досягнуто таку всеосяжну домовленість е, з кількох елементів е, фінансового пакету. У Україні по Угорщині також е, узгоджено єдиний корпоративний податок. Дякую дуже. Питання залу. Надія Юрченко, «Укрінформ». на початку обговорення дев'ятого пакету міністр закордонних справ Дмитро Кулеба звернувся з листом до глави Європейської дипломатії Жозепа Бореля з проханням включити в цей санкційний пакет санкції проти російської ракетної програми. Чи були ці це якось враховано в цьому пакеті? Чи стало це тема? Якщо ні, чи стало це тема обговорення в Європейському Союзі? Можливо, була якась реакція від пана Жозепа Бореля. Дякую, бо це дуже актуально з огляду навіть на сьогоднішню масовану ракетну атаку. Так, звичайно, це питання в роботі, і ми працюємо із Європейською службою зовнішньої діяльності і з державами-членами для того, щоб ці пропозиції української сторони були враховані. Що стосується цього пакету, то я вже згадав про іранські дрони, а це є частина проблеми, стосується обстрілів української території, об'єктів інфраструктури Російської Федерації, в тому числі за допомогою. Іранської зброї, тобто так, вже відображено от в цій частині, і ми далі працюємо над іншими елементами, е, які ну будуть, я сподіваюся, ухвалені чи враховані в рамках е, наступних кроків європейського союзу. Тобто, цей пакет на останні, ну і підготовка його вимагає певного часу і консультації. Дякую дуже. З нами був на зв'язку Всеволод Ченцов, представник України при європейському союзі. Говорили про дев'ятий пакет санкцій. Говорили про підтримку і допомогу Європейського союзу. Наш наступний брифінг відбудеться о 14-й годині. Будемо говорити із Галиною Луговою, начальницею Херсонської міської військової адміністрації. Будемо говорити про ситуацію у нескореному Херсоні. Побачимось.